Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вас вітає Тернопільщина, південь Тернопільської області, канал «Сільське подвір'я» і я його господиня. Я вже навіть не пам'ятаю, коли я виходила до вас на зв'язок. Уже декілька днів, чи то й більше, як декілька днів. Чесно, не знаю. Щось так закрутилося, замоталося. Нова робота дуже забирає багато часу. Не маю коли ні сидіти в телефоні, та й взагалі. Може, сьогодні при святій неділиці, може, сьогодні трішки посижу. Хоча я сумніваюся, бо вчора приїхало багато товару, і то все треба викласти і привести у почуття в товарний вигляд. Ой, іду на роботу з настроєм, я вам скажу. <clears throat> Як би там не було, настрій все рівно є, бо добре, що є робота. І хто б не хотів той настрій зіпсувати, хоч воно деколи й виходить зіпсувати, але ця природа <clears throat> не дає похнюпитися. Дивіться, яка це все кругом вже зеленина. Красота, правда? Заодно була позавчора в районі, привела свою голову в порядок, бо тепло поперло. А зараз думаю, що, <laughs> що, зле, що зле, що і ту шевелюру здоймила. Бо на дворі похолодало, і у нас сьогодні таке, та якби був морозець. Може, не сильний, бо туман був добрий, залягло. Але, певно, все рівно було і похолодало у нас. Ой, Боже. Це для городників, для людей, котрі тримають, тримають теплиці. Така погода, це просто, це катастрофа.
Це цілу ніч більше як півночі не спиш, пильнуєш, але холодне таке, таке холодне, що це просто по голові. Так, біжу. <clears throat> Мій Михайлик мені сьогодні нагадав, що у нас сьогодні річниця. Я... Ні, що у нас сьогодні визначна дата. Я кажу, яка дата? Я й забула. А він каже, та ж сьогодні та неділя, що я прийшов тебе сватати. О Боже, кажу. А він каже, ти пам'ятаєш, що то вже тридцять п'ять років, як ми засватані, до весілля ще декілька місяців. Я кажу, Боже, я й забула, закрутилася з цими проблемами, питаннями, закрутилася та й забула. А він не забув, а він не забув. Та й такий мій Михайлик. Він мені дарує свою увагу, взаємоповагу. Мені не обов'язково квітів. Я не є якийсь любитель букетних квітів. У мене є купа вазонів, і я тим тішуся. І кругом ось такий зелений ліс. І я тим тішуся. А його взаємоповага – це ще краще плюс до цього всього. Так що так, друзі. Кругом багато зеленини, уже трава така здорова. Ой, мала позавчора вихідний, мали садити бараболі. Виїхали в город. Виїхали в город. Щось там Михайликові сталося з плужками. Поки він додому, <clears throat> поки він там то поробив, то все, уже й дощ почався. Так що мій Михайлик вчора, я на роботу, а він сам садив, сам садив бараболі.
У нас не було багато бараболь. Ми багато не садимо. Так десь двадцять-тридцять відер і все. То вийшло йому одинадцять рядочків десь на п'ятдесят метрів. Плюс-мінус. Та й таке. Так що, як Бог поможе, будемо мати барабольку. <clears throat> А тепер стоїть питання сіяти кукурудзу. Добре, що маємо своє зерно. Правда, ми того року купляли, то цього року будемо сіяти насіння з того, що вродилося нам з тогідного купованого. Ми таке практикуємо. Один рік воно родить нормально. <clears throat> Так що цього року так і буде. Бо насіння конкретно подорожчало. Саме дешевше я знайшла на сайті сто п'ятдесят гривень. У районі мама моя казала, що виділа по сто двадцять. Не знаю. Коротше, друзі, насіння дуже подорожчало, тому будемо сіяти своє. Я думаю, що як будемо сіяти, обов'язково вам уже покажу. Щось, коли зібралися садити бараболі, щось ні настрою не було, нічого. Устала вдосвіта, бо їхала в район <coughs> у перукарню. Приїхала, жара. Михайлик каже, іди відпочинь. Кажу, та що відпочивати? Треба садити бараболі. Іди відпочинь. І я така змордована тим сонцем. Як пішла, я собі прилягла годинку, дрімнула, а потім вже нічого нам і не вийшло. Та й таке, друзі. Отакі зелені ліси. Як це показати? Це сусіднє село вже, як бачите. У нас в селі оце все теплиці, це все в кожній хаті по декілька штук. По декілька штук.
Це коло хатів. А ще на полях. <clears throat> Ну, таке. Хто як може, так рятується, хто як може, так заробляє. Я ходжу, наприклад, на роботу, а хтось садить теплицю. Та й таке. Та й таке, друзі. Не знаю вам, що ще розповідати. Не знаю. Досить того, що бережіть себе і своїх рідних при святій неділі. Провідна неділя у нас називається. І сьогодні мені Михайлик нагадав одну річ. Так що всім, друзі, бажаю гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па.